Отже, продовжуємо громадську хвилю на Громадському радіо. 21 година 7 хвилин на студійному годиннику. У студії продовжують роботу Лариса Денисенко та Ірина Славінська. З нами за режисерським пультом В'ячеслав Киришун. Відеотрансляцію керує Олександр Портян. До речі, на сайті громадськерадіо.орг дуже зручно можна зазирнути в прямому сенсі слова крізь віконечко на головній сторінці у те, як працює студія, і також у мережі YouTube можете дивитися відео з нашої студії. Ну а ми продовжуємо ефір і, напевно, почнемо з обіцяної теми. І що ж це буде за тема?
Насправді, я так сподіваюся, що ми розпочнемо низку розмов в прямому ефірі з представниками і представницями суддівської гілки влади і, власне, засобами масової інформації, журналістами, блогерами, громадськими діячами. Зараз з нами на зв'язку член Ради суддів України Олександр Сасевич. Доброго дня, ваша честь.
Добрий вечір.
І з нами, власне, в студії експерт по комунікаціям і інформаційному простору, журналіст Андрій Уманець. Вітаю, Андрію.
Добрый вечер.
Отже, давайте поговоримо, власне, про те, як краще будувати діалог. От, власне, зараз пана Олександра ми не бачимо, він по скайпу, Андрій якраз в нашій студії його бачать всі наші слухачі і слухачки. А з чого, насправді, пане Олександре, потрібно починати, на ваш погляд, які вихідні дані? А в кожного, власне, із суддів, із представників засобів масової інформації є свої професійні деформації, є свої стереотипи, є етичні кодекси, є правила, за якими, власне, працює як судова влада, за якими, власне, працює і медіа. На ваш погляд, от чи можна знайти точки дотику і якими б вони могли бути?
Лариса, дякую за запитання. Я думаю, про такі точки ми почали задумуватись і почали втілювати в життя те, до чого ми дійшли саме станом на вчорашній день, і ви були свідком, в принципі, того, що у нас вчора відбувся загальнонаціональний форум. І для мене саме важливе було результат вчорашнього заходу, це наступне, що в нас не було монологу, а в нас почався діалог. І я впевнений, що цей діалог, він буде підтриманий, в першу чергу, моїми колегами, а ви бачили вчора багато зацікавлених моїх колег, які прагнуть дійсно до нормальних комунікативних відносин з представниками ЗМІ. Я завжди з цього приводу кажу, що Революція Гідності вплинула і на розвиток судової влади, оскільки саме очільники судової влади, суддівське самоврядування, мої колеги зрозуміли, що той вакуум закритості, який існував станом до Революції Гідності, він неможливий в сучасних умовах.
Ми бачимо, що на сьогоднішній день комунікація, відкритість – це є основними, так би мовити, ознаками прогресу суспільства. І працювати, користуючись старими шаблонами, стереотипами, неможливо. Потрібно змінюватися. І саме ці зміни ми бачимо в першу чергу, це максимальна відкритості. Так, я не побоюсь цього сказати, оскільки все ж таки, я думаю, що і ви самі бачите, що які зміни відбуваються з точки зору відкритості, спілкування з засобами масової інформації. Ось. Але, знову ж таки, такі процеси не можуть відбутися ні за хвилину, ні за дві, ні за день і ні за рік. Потрібен час. І я думаю, що те, що ми започаткували саме з 2014 року, воно набуває дійсно тих рис, до яких ми прагнемо, а саме належних цивілізованих взаємостосунків, відносин між судовою владою та засобом масової інформації.
Тут, звичайно, є також тема того, наскільки обидві сторони вміють спілкуватися одна з одною. І тема того, як коректно висвітлювати судові процеси у медіа, але також тема того, наскільки ті, хто можуть це коментувати, наприклад, судді, спроможні говорити з медіа, давати коментарі вчасно і так далі. Чи можна цьому навчити, чи, можливо, це вміння вже є?
Ви знаєте, знову ж таки, навчання суддів здійснює Національна школа суддів України. Мені приємно констатувати, що вони так само реагують на потребу, виклики сьогодення. І у нас в програмі навчання, починаючи і для суддів, і для працівників апарату, є курс навчання комунікації. Більше того, нам, я не скриваю того, що протягом 14, 15, 16 і цього року активну допомогу надають і проекти, які працюють в Україні. Це проекти USAID, це і канадійський проект, і консультативна місія Європейського Союзу, які в цьому відношенні є нашими хорошими партнерами. Вони розуміють наше прагнення, бачать бажання самих суддів до отримання тих навичок. Навичок не в плані контексту десь, як обманути чи як сховати інформацію. Ні, а саме як правильно спілкуватися, як правильно знаходити ці можливості діалогу, порозуміння таким речам, яким суддів, ну, на жаль, не вчили. Ми не є настільки публічні люди. По суті, своєї сама специфіка роботи судді, вона передбачає собою дуже серйозну закритість, консервативність. Тобто суддя, ви знаєте, що десь в минулому році була інформація, що один з суддів Сполучених Штатів в перший раз заговорив за 15 років в судовому засіданні, розумієте? Тобто суддя є арбітром, він в більшості таки слухає в судовому засіданні. І цей штамп роботи, його діяльності, він певною мірою впливає і на спілкування поза процесом в суді. Тому потрібен час, потрібен якісь практики, і потрібно розуміти того суддю, що він часом не говорить не через те, що він не хоче говорити, а через те, що він не готовий до того спілкування.
Пане Олександре, якщо от говорити про коректність висвітлення судових процесів, про що Ірина тільки що теж запитувала, наскільки загалом суддівство може включитися, чи це мають робити правові експерти, юристи, стосовно навчання журналістів, як грамотно, етично висвітлювати процес, не порушуючи процесуальні норми, матеріальні норми права, тобто в який спосіб поважати персональні дані, власне, обвинуваченого, обвинувачених, коректно ставитися до потерпілих, загалом не порушувати хід процесу і, власне, і тим самим ще й бути цікавим слухачу, глядачу і читачу, тому що, власне, в кожного є свої завдання і все одно юридична грамотність, як і медіаграмотність, котра, певно, більше потрібна суддівству, юридична грамотність потрібна нам. А як цей обмін можна здійснити, щоб дійсно синергія спрацювала?
Я вірю, Лариса, мені вчора сподобалися ваші виступи, і я бачу, що ми є однодумці. Чому? То все ж таки давайте подумаємо, для чого існує суд? Це для захисту прав, свобод громадян. Все ж таки, в першу чергу, незалежно від того, хто хоче попіаритись на судових процесах, так, хоче це, в першу чергу пам'ятати, що суд створений для того, щоб будь-яка особа мала право і гарантію звернення до суду задля досягнення порушених прав з боку або органів державної влади, суб'єктів владних повноважень, або інших громадян і таке інше. І тому судді, на мій погляд, все ж таки в першу чергу в таких випадках дивляться за тим, хто є стороною в процесі, в першу чергу захистити їхні права. Інше питання, наскільки має бути відкритим ці процеси. Зрозуміло, що є частина процесів, які не можуть апріорі бути відкритими і публічними. Так? Це пов'язане з неповнолітніми, це і розгляд кримінальних справ, коли йдуть певні етапи судового розгляду, і не може бути, допустимо, певні речі бути показані чи висвітлені до моменту винесення остаточного рішення. Але, ви знаєте, ми, в принципі, з свого боку, ми намагаємося саме реагувати на резонансні справи. І я хочу сказати, що ряд процесів на сьогоднішній день ви можете бути свідками і спостерігати в прямому ефірі. Це справа пов'язана з розглядом Майдану, подій Майдану 2013-2014 року. Це і ви були свідками, як транслювалася розгляд кримінальної справи, пов'язаної з збиттям військового літака нашого, так, який перевозив військовослужбовців в Луганськ, і ряд інших моментів. Окрім того, є в нас і на сьогоднішній день курс навчань, де ми прес-секретарів навчаємо, як правильно висвітлювати процеси. Я не скриваю, станом на 2014 рік, при тому, що кількість судів в Україні була понад 800, а забезпечили інформаційну наповненість діяльності і інформацію судової влади не багато не мало, всього-навсього 26 прес-секретарів, про яку можна говорити готовність судової влади станом на 2014 рік саме висвітлювати свої процеси, висвітлювати свою діяльність. І тому, повірте, ми на сьогоднішній день доклали дуже багато зусиль і по створенню належних умов. Це і працюють прес-секретарі, і перейняли досвід Нідерландів, запрацювали на судді спікери. Так, дуже скептично, до речі, багато хто колег ставились до ідеї, я відношу себе до авторів цієї ідеї.
А давайте пояснимо, в чому вона полягає, бо не всім слухачам зовсім очевидно, що таке судді-спікери. Це як?
Так, я вам поясню. Справа в тому, що суддя-спікер – це член колективу конкретного суддівського, якого на зборах обирають, так би мовити, функцію рупора свого суду. Даний суддя не коментує судове рішення. Я хочу нагадати слухачам, що Кодекс суддівської етики забороняє суддям коментувати судові рішення. Ми апріорі не можемо, і це є порушенням Кодексу суддівської етики, тому що в разі порушення суддя є підстави притягнення судді до дисциплінарної відповідальності. Так от, саме суддя-спікер, він переводить з юридичної термінології на загальнодоступну людську мову. Дуже часто можна почути, в першу чергу, від громадян, що вони не розуміють цього судового рішення. А про що воно? Що тягне, які наслідки цього рішення застосування? І тому саме суддя-спікер на доступній людській мові пояснює, що є такі-то сторони, чи є така-то кримінальна справа, кінцеве рішення таке-таке-то, що має за собою такі наслідки. І повірте, ми, по-перше, знайшли лідерів, колег, які готові вже, допустимо, без додаткової підготовки вже йти на спілкування з засобами масової інформації. Є хороші приклади у нас і Одеса, і Харків, і от я побачив буквально перед нашим ефіром, мені скинули запис моєї колеги з Маріуполя Сніжани Степанової. Тобто люди, які розуміють важливість цього питання. Громадяни мають право на отримання інформації і, в першу чергу, об'єктивної інформації, і саме з вуст судді. Я думаю, що все ж таки це буде значно якісніше, чим, допустимо, ми можемо спостерігати по телебаченню, коли з молоточком сидять артисти і виконують роль суду.
Дякую, пане Олександре. Нагадую, що по скайп-зв'язку з нами був член Ради суддів України, це суддівське самоврядування Олександр Сасевич. Дякую, пане суддя.